Всім привіт! Е, значить, ситуація наступна. Попав мені, значить, в руки е, проект е, по A P I автоматизації від якогось е, російськомовного чувака. Я, чесно, дуже так засумнівався, чи братись за нього, чи ні. Але все-таки вирішив взятися і записати е, серійку відосиків е, в, в таких доволі коротеньких, будете бачити по ходу, е, про те, власне, як писати A P I-тести в дві тисячі майже двадцять четвертому році. Е, і будемо це все викладати поступово на YouTube. І чекаю ваших лайків і коментарів. А вйо до проекту. Ну що ж, давайте спробуємо подивитися, що ж це може бути за проект і що взагалі можемо тут ми зробити. А, так, вводних у мене небагато. От я скачав репозиторій і зараз хочу, власне, подивитися, що ж тут взагалі є. Ну, як е, такий хороший девелопер, я знаю, що треба завжди дивитися з readme. Дивимось readme. Ну, знаєте, тут не сильно багато. Е, цікаво, цікаво. Да, не сильно багато тут нам залишили інформації. Ну, ладно, будемо вважати, що readme немає. Окей. Ну, раз readme немає, давайте подивимось, що у нас є в package.json. Що ж тут є в цьому проєкті в package.json. Так, цікаво, цікаво, цікаво. Так, е, ім'я Pet Store Tests е, Ready, щоб це не значило. Ага, якісь тести для якогось Pet Store, окей. Я знаю, що це A P I-тести. От мені навели таку от е, підказку дали, що це A P I-тести. Description тут ніякого немає, версія один нуль нуль. Ну, це, мабуть, приватні якісь тести, то, мабуть, це не критична яка тут версія. Е, так, автор. Якийсь Олександр Хатемський, е, хатабич джимейл крапка ком. Ага, угу, добре. Хто ж це такий за Олександр Хатемський? Давайте подивимось. На LinkedIn. Ага, так це ж я. Е, я знаю цю людину, це ж я. Е, це мій старий проєкт про A P I-тести на JavaScript, на TypeScript. І, власне, ми будемо його поступово апгрейдити до чогось сучасного. А сам проєкт доволі старий, він там був доданий ще пару років тому, ці були відоси, роки три точно. І тут стек такий. Для test runner у використовується Mocha. Environment Node.js доволі старої версії, чотирнадцятої. Використовується Allure Mocha Reporter в якійсь там бета-версії, бо інакшої тоді не було. Використовується dotenv для зберігання, для хендлінгу, використовується dotenv для хендлінгу environment змінних, Envalid для додаткової валідації.
H T T P Request Builder — це моя особиста поділка для відправки реквестів. Е, так, е, додаткові репортери для моки, генератор е, OpenAPI, е, тайп, тайпів з OpenAPI е, документації, е, валідатор для е, OpenAPI е, реквестів, які будуть вилітати і мають документацію на OpenAPI, е, Tough Cookie для зберігання cookies передачі в різні реквести, T S Node для компіляції TypeScript. Ну і версія TypeScript там старенька якась четверта. Кому цікаво про що це був за стек, як люди жили три роки тому, залітайте на мій YouTube. Я додам силочку десь, силочку якусь додам. Залітайте на мій YouTube. Там є цілий плейліст, в якому купа відосів, там послідовно розжовується, як з нуля цей весь стек написати. Зараз це, мабуть, має чисто історичну якусь таку цінність, і ми, власне, будемо це переписувати на новий сучасний стек. Вот. Наші ключові, ключові наші вимоги — це перше, нічого не зламати, тести повинні проходити. Якщо ми комітимо, то значить, що тести проходять. От там вже є написаних пачка тестів, ми не повинні зламати тести. Це наша ключова вимога. Друге, максимально зберегти функціонал. Це по, по, дуже бажано зберегти TypeScript, дуже бажано зберегти репортер і дуже бажано зберегти все інше, що у нас там є. Ну і третє, це е, просто отримати задоволення, подивитися прикольні якісь штуки, поклацати, переписати старий проект. Е, і загалом найчастіше в, ваш, в практиці якраз зустрічається таке, що потрібно не з нуля, з чистої папки писати, а апгрейдити якісь старі нещасні тести, які писав незрозуміло хто. Е, я думаю, це буде цікава така серія відосів. Е, тому підписуйтесь, хто ще не підписав, щоб не прогавити наступні відоси. Лайки ставити опціонально, можете ставити дізлайки, якщо вам не подобається. Е, вот. І е, в'йо до е, першого, першого, власне, відео. В цьому відео сьогодні ми спробуємо, ну що спробуємо? Зробимо. Ми зробимо, перепишемо моку, замінимо її на Playwright. Вот. Будемо використовувати моку, як викинемо моку, вона стара, вона не прикольна, в неї проблеми з паралелізацією зараз, її не хочеться апгрейдити, там є проблеми з репортерами, хочеться заодно викинути Allure репортер, щоб не тягнути Java в проект. Ну, хочеться трошки освіжити, от саме почати з тест-ранеру. Але нагадую, що ключова наша задача — нічого не зламати. Давайте для початку ми Відкриємо наш проект, напишемо тут N P M. Е, ну, нам взагалі потрібно зробити C I, для того, щоб переконатися, що ми отримали той самий старючий зліпок dependency. Давайте зробимо N P M C I е, і зразу запустимо тести N P M seed. Це буде виконає е, install по package-lock файлу і заодно виконає N P M test. Ну, ми таким чином отримаємо чітко ту саму е, трирічну структуру dependency, яка у нас колись була. Давайте спробуємо, що з цього вийде. Так, е, качається, качається. Так, якийсь там pretest скрипт запускається. Так, він генерує у нас тайпінги. Вроді живе, вроді щось іде. Окей, щось качається. Е, так, так, так. Щось загружається. Вроді все непогано. Да, вроді все іде, шевелиться. Так, мока запускається. Довго думає. <clears throat> Запускаються тести. О, живе, живе. Ну, насправді я вас трошки обманув. Я вас трошки обманув, бо можу сказати, що <laughs> я, звісно ж, підготувався до цього відео і вже задеплоїв, е, передеплоїв свій сервіс, е, оцей от Pet Store. Я передеплоїв на таку штуку, як OnRender. Е, Це таки безкоштовні дозволяє веб-сервіси тримати, якщо ви там не вилазите за квоту. У мене тут малесенький такий сервачочок крутиться. Це джавашний сервак, кому цікаво, є е, форк мій, в якому я там деякі фікси робив. Е, напишіть мені в лічку, якщо вам треба цей сервачок, е, ви хочете у себе розгорнути, напишіть мені, я вам дам е, посилання на репозиторій. Вот. Е, значить, я вже трошки підготувався. У мене тут інша U R L тепер, яка от називається Swagger Pet Store Demo onrender крапка com. І, власне, я вже підготувався і замінив в наших config env, у нас там був такий старий файл, замінив в ньому ці дефолтні U R L, які використовуються. Е, да, давайте зразу почнемо з, таку, з того, що е, я ж, звісно, нічого не переключав версію ноди. У мене версія ноди вісімнадцята, і е, це значить, що наш проєкт спокійненько працює на вісімнадцятій версії ноди. Е, значить, ми можемо бампнути версію ноди до вісімнадцятої і бути впевненим, що ми нічого не зламаємо. Ми кажемо будь-яка вісімнадцята версія ноди. Е, це не по, ну, ми вже тільки що по факту перевірили, що наш проект спокійно працює на вісімнадцятій ноді. Значить, ми можемо вказати, що так, дійсно вісімнадцята нода можна, можна використовувати.
Mocha нам не потрібна більше. Бувай, бувай. Класний був в свій, свій час е, test runner, доволі функціональний, багато чого в ньому було. Но, на жаль, прогрес рухається, ми викидаємо його. Mocha викидаємо його. Multi-reporters викидаємо його. Так, Tough Cookie чотири нуль, е, окей. Response OpenAPI Validator. Е, так, окей. Е, тут я знаю, є деякі incompatibility. Е, нам, це, бо це мій, це мій пакет, який я написав. Я знаю, що в один два там трошки ми змінили, е, воно може впасти. OpenAPI TypeScript. Тут ми поки залишимо так, як є. Там теж можуть бути нюанси з цим, поки залишаємо. H T T P Request Builder е, залишимо так, як є, це поки не принципово. Е, і нам потрібно додати м, ще одну залежність, яка буде, звісно, називатися Playwright. Так, наші A P I-тести будуть на Playwright. Е, і зараз ми, власне, додаємо цю залежність. Playwright test. Так, версія Playwright буде е, остання, е, яка у нас там сорок один. Тут краще пташечку зняти і вручну апдейтитись. Хоча це у нас не браузерні тести, тому там версія браузеру нечайно не проапдейтиться, то ми тут можемо використовувати і пташечку. В принципі, для A P I-тестів це можливо. От. Но <clears throat> для, поки для безпеки залишу так. Знаєш, там готується вже сорок перший реліз. Давайте поки залишимо так, якщо що, потім вручну проапдейтимо. Так, ми додали залежність, і нам тепер треба бампнути package lock JSON, сказати, що ми додали нові залежності, і це треба зробити через install. Зверніть увагу, не через C I, а через install. Запускаємо N P M install, проапдейтився, бачите, наш package lock, щось вилетіло, щось додалось, щось, щось проапдейтилось. Створимо, власне, файл конфігурації для Playwright. Без нього, на жаль, нічого не вийде, то ми напишемо. Щоб вас зараз не втомлювати, я просто скопіпащу цей кусок кода. Вот, у вас зараз буде магія. Шух, шух. Магія закінчилась. Що у нас з'явилось? У нас з'явився звичайнісінький плейрайтівський конфіг. Він дуже схожий на то, що нам генерує е, цей, що нам генерує е, сам Playwright, але тільки нам тут треба дещо замінити. Поки ми робимо, виключаємо паралелізацію, Forbid Only залишаємо на всяк випадок, Fully Parallel і Workers виключаємо, тести будуть поки синхронними, так як вони були до цього. Вказуємо, де наші тести будуть розташовані в е, папці тест. Тайм-аут на тест п'ять хвилин і reporter просто list reporter. Дуже-дуже простий конфіг. <clears throat> Ідемо в наші тести.
У нас тепер немає describe ів і it ів. У нас немає такого. У нас є е, тест describe і тест, просто тест. Е, на щастя, це дуже легко пофіксити. Е, нам все, що треба зробити, це замінити отак test крапка describe і заімпортити е, цей тест. І, власне, всі it и нам теж треба замінити на тест. Вот, міняємо це все. Окей. Ці поки помилки давайте залишимо. Це ми пофіксили. Давайте йдемо в наступні файли. Зараз буде магія, я трошки пришвидшусь, але ідею ви поняли. Ми просто міняємо е, describe на test describe і it на тест. Ми тут все пофіксили, слава Богу, у нас всього три е, файли з тестами. Е, так, у мене тут ще якесь сміття позалишалось, якісь Allure result и, нам вони не сильно потрібні. Е, окей, це все позносимо. Ну, звісно, ми отримали помилку, бо нам потрібно замінити команду test, playwright, test. Отак. Чому? В документації пишеться, що треба писати N P X, але ситуація наступна, що якщо ви пишете скрипт всередині package.json файлу, він автоматично буде шукати Playwright спочатку в node-модулях ваших. Тому, в принципі, тут N P X писати не потрібно, він зразу використає той, який у вас є в node-модулях. А, такий маленький хак. Давайте спробуємо тепер запустити. Так, як ви бачите, ми отримали помилочку. Помилочку в якомусь файліку. І це, схоже, файл, який відносився до якихось алюрівських приколів. Як ви бачили, помилка пов'язана з тим, що використовувався старий декоратор step, який вже більше не працює. Ну, ми випилили Allure, плюс там були експериментальні декоратори. Е, так, е, давайте це спробуємо пофіксити. Ми візьмемо в T S config точка json, нам більше оці experimental decorators і emit decorator metadata не потрібні. Ми це просто виключаємо. Далі, трошечки підготовленого коду я вкрав. Ви не лякайтесь, я цей код просто благополучно копіпащу між всіма своїми проектами. Що він робить? Він дає нам анотацію step, яку ми можемо використовувати по нашому проекту. Вона базується на плейврайтівському test step і дозволяє нам зробити правильний репортинг в нашому проєкті. Давайте спробуємо тепер подивитися, чи ми, по-перше, нічого не зламали. Відкриємо якийсь контролер. Так, тут наче все нормально, наче все починили. Е, якщо... Так, давайте спробуємо запустити. Так, ще якісь куски алюра в OpenAPI валідаторі. Так, давайте ми теж його зайдемо, подивимось. Е, так, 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 так. Request. Ага, угу, все, зрозумів. Е, так, у нас є імпорт Allure в файлі, який створює нові реквести. Це у нас старенький модуль для для того, щоб Request Builder, для того, щоб формувати реквести. І ми тут трошечки взаємодіємо з Allure. В частності, ми тут працюємо з тим, що викликаємо create step, робимо деякі атачменти, але нам це більше не потрібно. У нас буде така можливість, як використання плейврайтівського репорту. Так, тут у нас, значить, що відбувається? У нас тут є after response hook. Після кожного респонсу ми створюємо step, кладемо туди attachment request body, кладемо туди response body. Окей, це все трекається якось хитро, повертається response. А ви знаєте, нам цей хук взагалі тепер не потрібен. От в чому фішка. Що нам тепер це все, весь цей хук взагалі не потрібен. Ми залишимо тільки, е- тільки options і все. Вот. О, Playwright запустився. І дивіться, тести пішли. Та ви що, дивіться, ми нічого не зламали. А, значить, що ми зробили? Ми викинули моку. Ми викинули всі рештки Allure, які були. Замінили наш step, який використовувався, алюрівський step, на плейврайтівський step. І ми навіть нічого не зламали. От, ми все починили, все пройшло. Це прекрасний milestone. І давайте для того, щоб закінчити це відео, ми трошечки ще підрихтуємо, ми викинемо деякі залишки, які у нас тут є. От, наприклад, mocha R C, вона вже ніде не використовується, вона нам більше не потрібна. Ми просто викинемо цю моку R C файл, більше не використовується. І є ще такий файл, який називається reporter config точка json. Він теж більше нам не потрібен, це для моки. Моки в нас більше ніде немає, ми просто викидаємо. Викинули це все. Е, так, тут вроді все поки нормально. Я думаю, це для першого відоса непогано. Ми переїхали на новий test runner Playwright і е, викинули моку. В наступному відео ми е, налаштуємо репортинг. Налаштуємо репортинг е, замість Allure H T M L репорту, бо ми тільки що втратили кусок функціоналу, ми більше ми не маємо H T M L репортів, і, е, власне, того, що у нас було там по репортингу, все, все втратилось. Е, ну, це тимчасово, у нас є поки такий command line репортер. Ми налаштуємо репортер новий в е, наступному відео. Всім дякую.